Водночас автори матеріалу зазначають, що Україна погодиться тільки на мирне врегулювання, на те мирне врегулювання, яке забезпечить їй міцні гарантії безпеки у вигляді постачання озброєнь і перспективи вступу до НАТО. Інша британська газета The Financial Times пише, що Україна могла би зберегти суверенітет над Херсонською та Запорізькою областями за умови, що забезпечить Росії прохід до Криму через них. Автори матеріалу посилаються на слова Путіна під час зустрічі із Лукашенком, зазначаючи, що за таким сценарієм Київ має гарантувати Москві сервітут, тобто право користування землею та комунікаціями в указаних областях. Водночас у статті наголошується, що це буде пастка для України, адже Путін чудово розуміє, що Україна не погодиться на односторонні поступки, і він спробує використати зустріч із Трампом і відмову від російського плану, щоби звинуватити Київ у небажанні закінчувати війну. При цьому Путін не відступив від своєї вимоги повного виводу українських військ із Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.